Всім привіт! Сьогодні я буду перевдягатися в Грю з міньйонів. Я надіюсь, ви побачили. У мене геніальний план. Ви знаєте, скільки коштують лисіни на розетці? По 300 гривень. Ми купуємо шапочку білу за 100.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one
Oh yeah!
Ми добре так ідемо, добре, добре просуваємось. Exactly. Почуваюся Пікассо. Угу. Yes, that's what I'm talking about. І у нього жирні, жирні брови. У мене вони не дуже жирні. Це помогло хоч трошечки, я не знаю. Айлайнер! Мені треба зеркало. Угу. У мене якраз злі брови, як у нього. Beteless eyeliner. And for the lips, <laughs> Carmex Strawberry. We need to add some blush. Як ви думаєте, мій ніс підходить? Як ви думаєте, воно прилипне на мій ніс, чи я просто сейчас wasting my time, energy and material?
Yes!
Люди роблять йому не такий ніс, як у нього реально є. Тому що, люди, подивіться, у нього він гострий, окей? Гострий. Майте повагу. Такого характеру.